Радіостанції. Та на парад до Києва
Почувати себе впевнено і впевнено ми
дзвонили друзі. Ми вже не чекали офіційного повідомлення.
Творить спільний діалог і спільне партнерство.
Na začátku svého mandátu.
Тим, щоб це була така білатеральна співпраця.
Do svého úřadu v lednu letošního roku a Ukrajina je
У мене по татовій лінії прабаба Алгіна була, але її всі називали Оля, так якось вони переїхали, було цікаво. Ну і взагалі, я хочу, щоб мої діти, ми з сім'єю наслідували ці традиції, зберігали якось, щоб переносили далі в майбутнє, щоб на нас воно не закінчилося.
Мамко, не давай мені, мамко, де є цера і матка, то якбись мені дала жизніком на ядка. Мову ми розуміємо, наша сім'я, але для поглиблення, як то кажуть, знань ми відвідуємо курси. Мене цікавлять чеські народні колискові, а також чеські народні пісні. От ми з дітьми також любимо.
Подякувати. Тому ми дякуємо всім і тим, кому не встигли, а й вистроїти.
Сьогодні зібрались чехи України, представники 10 спільнот українських. Зібрались для того, щоб комунікувати, щоб надихнутися проектами один одного, щоб сказати, де ми можемо бути корисні державі і де ми могли б співпрацювати і з бізнесом, і з іншими громадськими організаціями. Школа в нас одна в Ужгороді, де вивчається чеська мова, але є при спілках діють недільні гуртки, вивчається чеська мова, є вищі навчальні заклади з чеською мовою. Є багато об'єктів, які залишилися чехи, які побудували чехи 200 років тому.
Товариство чехів Матіця Волинська давнє відновило свою діяльність в 91-му році з незалежністю нашої батьківщини. І функціонує в місті Луцьку, причому в такому історичному приміщенні, яке було чеською школою до 37-го року. Це товариство чехів, і нас є 70. Ми займаємося тим, що ми зберігаємо культуру, мову, звичаї, традиції наших предків.